Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Що я знайшов вчора в магазині? Ось таку мілку Чок ви щос. Я подивився, думав, що ми таке печиво з вами вже від мілки їли. Подивився, не їли. Та, тому ми зараз з вами прореагуємо від 0 до 10 і спробуємо. Смачне, не смачне. Виглядає смачна мілка, оце печиво. Заплатив я щось 70 чи 60 чимось гривень. Дороге, дороге це печиво. Тому такі справи. Давайте відкриємо, попробуємо і дамо оцінку смачне, не смачне. Думаю, що смачне. Тому такі справи, погнали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Перекладу нема, та? Нема. Чи є? Все не на нашому. Не на нашому. Коротше, окей. Коротше, з молочним є альпійського молока. Щось є по-українськи, бачите? Так. А тут що, нічого нема? Во, знайшов. Коротше, бісквітне тістечко сендвіч Milka з начинкою з какао, вкрите молочним шоколадом. Ладом, ладом. Давайте їсти, відкривати та їсти. Та. Let's go. Погнали. Дружні. Так. Я камеру з собою беру. Так. А що камеру з собою брати? Треба трошки підвинути. Так, відкриваємо. Ось таке печиво. Так. Могли б і посередині ще щось туди упхати, ні? Жадіни. Давайте їсти. Угу. Як місяць. Шоколадний місяць. О, це добре печиво. Поставлю поки що 9 з плюсом. Це не печиво, бісквітне тістечко сендвіч. Оце добре від Мілки.
Я ще вчора купив печиво Twix. То є печиво Twix, печиво Bounty, печиво Mars. Але то в місті, бо я в місто їхав вчора. Але я не знаю, коли буде їсти. Коли б я за круглих чисел це все познімав. Подивимось. Ой, зуби не раді. Бо тут шоколад. Буду на цю сторону їсти. Давайте окремо шоколад, окремо начинка. Я добув шоколад, давайте його. Шоколад 9, але зуби не раді, <laughs> я ж кажу. Бісквіт. Бісквіт на 8. І оця начинка. Ну. 9. Так. Воно добре? Блін, у мене тут кава без молока, молока нема. Будемо без напою. Значить. Ось таке. Бачите? 10 не можу поставити, по-перше, зуби болять, по-друге, воно таке м'яконьке, знаєте, я не можу. Таке сухеньке, так. Тому десятку не можу поставити. На 9 цілком достатньо. Оцінка.
Може, одне на YouTube Short лишимо? Може, і лишимо, так. Бо то дороге. Коротше, їмо ще одне, а то на YouTube Short. Поїхали. Тут було 6 штук. Ви знаєте, вже як молочний шоколад, Мілка, то я вже нові смаки не беру. А от як щось інше Мілка випускає, якесь печиво, бісквіти, то це я вже беру. Але якщо хочете, щоб ми шоколад вернули на канал і теж на нього реагували, бо ми вже давно не їли, пишіть в коментарях, буде коментарі, знімемо. Так. А на цьому все. Ми поїли Мілка, я оцінив на 9 балів, на 9 з плюсом поставлю добре. На 10 днів, бо то що, ну, я впевнений, що у Мілки є набагато ще краще, ніж це. Хоча це теж супер. Так. Що Мілки там шоколад може бути на 10. Або, ну, Мілка на 10, я щось не пам'ятаю, що я на 10 балів іменно Мілку оцінював. Не знаю. Просто воно таке м'ягеньке, може без напою було би десятка. Так, кави нема особо, то нема куди десятку ставити. Є 9 з плюсом. Це майже десятка. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось відео, можете поставити пальчик вверх і написати в коментарі. Якщо додивилися до цього моменту, також можете написати, що додивилися. А на цьому все. Всім гарного дня, всім пока, бувайте, йоу! Ось така Мілка, бачите. Ось таке класне бісквітне печиво. Та поїли, супер. Пока!